Новий сезон української прем'єр-ліги стартує вже цими вихідними. Рівненський «Верес» розпочне чемпіонат домашнім поєдинком проти київського «Динамо». Про зміни, які відбулися у нашій команді та очікування від сезону, говоримо зі спортивним оглядачем та уболівальником Миколою Пікулою. Вітаю вас!
Добрий день.
Пане Микола, на ваш погляд, теперішній «Верес», він е, ослаб після того, як команду покинула низка важливих гравців, зокрема в атаці. Пішов Дахновський, Степанюк та Гайдучик.
Е, Важко сказати, тому що, е, звичайно, втрати великі, особливо я би виділив втрати Гайдучика і Дахновського, які були моторчиками команди. Микола гарно приймав м'яч, він міг віддати гарну передачу, скинути м'ячика, працював так званим, як кажуть, в футболі, стовпом. Приймав передачу партнер і перекидав вліво-вправо, головою грав непогано, забив декілька голів. Я вважаю, що це суттєва втрата, але затримувати Миколу в нашій команді це було б не дуже логічно, адже він, скажімо, прямо переріс Верес, і як би нам не хотілося, він повинен рухатися далі. І я думаю, що в Поліссі він не затримається, а через рік-два ми його побачимо в якомусь серйозному європейському чемпіонаті. Віталій Дахновський, я його пам'ятаю ще, коли він був шістнадцятирічним хлопчиком, грав в Дюфелі і потім в дитячо-юнацькій футбольній лізі, він з Львова. І під час першого виходу Вереса у прем'єр-лігу, значить, була в нас команда Ю дев'ятнадцять і Ю двадцять один. Так от він, сімнадцятирічний, поїхали вони першу гру в Маріуполі, він забив два голи, а потім, правда, трохи він стих. Під час другого переходу, переходу у Верес він суттєво додав у своїй майстерності, його швидкі прориви і дуже такі гострі моменти, вони допомогли Вересу і врятуватися у першому сезоні Олега Миколайовича Шандрука, а в, в минулому сезоні він був, скажімо так, я б його поставив на друге-третє місце по важливості в команді. Ну, але також він,
Ви свідомо не згадали про Руслана Степанюка, який був?
я скажу, також він, мені здається, він вичерпав себе, і йому потрібна нова кров. От цією новою кров'ю є команда Буковина, яка перед собою ставить дуже амбітні завдання. І знаючи президента Володимира Дубінського, коли він керував баскетбольним клубом, волейболом, він, він не пошкодує коштів для того, щоб вийти в У П Л. Чи надовго затримається команда? Не знаю, але упевнений, що Дахновський дуже підсилив напад Буковини. Про Руслана Степанюка я можу викликати на себе град критики від фанатів Руслана, але, скажімо так, він зіграв, він же не той, що був в першому приході в Верес, і не той, що в Полтаві. Все-таки і вік, і травми, і хвороби, вони далися знатися. Він не був би зайвим, він би навіть залишався би в числі лідерів. Але щось трапилось таке, що він вирішив залишити Верес. Цікаво, де він зараз випливе. Чи випливе? Можливо, він вже вирішив зав'язати з футболом.
Втрату своїх лідерів «Верес» намагатиметься компенсувати новачками. Їх прийшло в команду одразу вісім в це літнє трансферне вікно. На ваш погляд, хто з цих футболістів реально може претендувати на роль ключових гравців в цьому «Вересі»?
Ну, я би сказав не вісім, а сім, тому що Ігната Пушкуца, це, я думаю, це людина на перспективу, і він, мабуть, буде грати за Ю дев'ятнадцять більшості. А при можливості Олег Миколаївич буде його підключати до основи. Е, важко сказати. Наприклад, е, Константинос Самуліч, він, е, думаю, підсилить захисні порядки, хоч він там півзахисник, захисник. Е, мені дуже подобається Денис Ндукве, за яким я слідкував ще, коли він грав за Звягель Максимова. Потім його перевели в Полісся, там він чимось не сподобався екс-тренеру Ашуру. І він його знову підібрав Максимов, і в Полтаві він вже заграв цікавіше. І ми бачимо, під час літніх матчів він став, мабуть, не мабуть, точно кращим бомбардиром. Він го, на вістрі атаки діє, дай Бог, щоб він став лідером атаки. Е, дуже цікавий Кай, перепрошую, Ципар.
Ціпот.
Е, він молодий, він перспективний, але якщо подивитися трансфермаркет, то він дуже жорсткий гравець, і в нього в сезоні дві-три червоні картки, штук, при тому деякі прямі, тобто він дуже жорстко грає. Е, Я великі надії покладаю на повернення Марка Марвалійовича. Все-таки він свого часу, коли він війшов в команду, дуже класно, але тоді його непотрібна червона картка вибила його з колії, і він якось знітився. Певні надії покладаю на Уоллі, молдово-гамбійського нападника. Як він акліматизується в команді, я думаю, він взагалі не буде зайвим. Звичайно, і Настеня, молодого гравця, який прийшов до нас з «Металіста», але він грав за Карпати і за Мункач. І, тобто в Карпати він не підійшов, тому що вони хотіли готових лідерів. В «Металісті» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять також вклали великі кошти інвестицій в команду і, скажімо так, придбали сильніших гравців. Стеня все в руках, вірніше в його ногах, доказати, що він класний гравець. Взагалі, мені селекція проведена Юрієм Габовдою, я так думаю, що він основний в селекції, я тих підводних течій не знаю, але дуже непогано виглядає. Ну і не треба скидати з рахунку наших гравців, і я сподіваюся, що з Ю дев'ятнадцять або з колишньої Ю дев'ятнадцять хтось себе проявить, так як проявив себе в минулому році Михайло Протасевич.
Повертаючись у сезон минулий, коли команда посіла дев'яте місце, на ваш погляд, за рахунок чого вдалося досягнути позитивного, можна сказати, результату, адже по бюджету «Верес», напевно, не входить і навіть в топ дванадцять У П Л.
Я слідкую за аналітикою футбольною, і ось там один, не будемо рекламувати, спортивний оглядач, зробив ранжир, то Верес опинився на чотирнадцятому місці по бюджету. Але він значно вище опинився за більш багаті клуби. За рахунок, за рахунок вмілої тренерської роботи і точкової підготовки до кожного матчу. Я дуже поважаю Олега Миколайовича Шандрука за те, що він взявся в важкий час, і він ще не вичерпав, на мою думку, свого потенціалу як одного з провідних тренерів. Саме так, одного з провідних тренерів. Недарма міжсезоння були плітки, були чутки, були навіть такі інсайдерські інформації, що е, Житомирське Полісся дуже прагне Олега Шандрука. Ну, але це виявилося е, неправдою, і при тому приємною неправдою для Вереса. Адже якби помінявся тренерський колектив, а тренер йде, то йдуть його помічники, то довелося би дуже навіть не солодкого Вересу.
Оновленому «Вересу» нещодавно виповнилося десять років, така кругла дата. А ви як рівнянин, як вболівальник команди, чи відчуваєте цю народність у тому, як клуб себе позиціонує, які дії він проводить в роботі з вболівальниками, в якихось навколофутбольних моментах?
десять років пройшло. У мене є вдома листівка, випущена в п'ятнадцятому році. Там молодий хлопчик в формі Барселони і стоїть на руїнах нашого так званого Колізея. І написано, що через десять років Верес буде формуватися винятково з вихованців Рівненського клубу. Як ми бачимо, вихованців Рівненського клубу практично нема. І ми втратили Ореста Лепського, дуже талановитого хлопця, який починав свій шлях в команді «Надія», християнський футбольний клуб, потім він в ДЮСШ «Верес», далі це. Але це навколо футбольні такі моменти, не хочеться згадувати. А щодо народності, ну я, я ніколи не вірив і не вірю, що клуб може бути народним, коли є головний інвестор. Тому що він має, умовно кажучи, блокуючий голос, вирішальний голос. Добре, що він зумів підтягнути своїх колег по бізнесу, навіть не обов'язково колег, а людей, які переживають за футбол. Я розумію, що у них є свої інтереси, там і рекламні, піарні і тому подібне. Але е, народність полягає зовсім не в тому. <clears throat> От е, в Берліні є команда Уніон, здається, от там реально народний клуб, тому що там е, акціонери мають певну долю, а, біль, а більшість вболівальників має.
Раніше представники «Вереса» якраз їздили до Берліну і переймали досвід Уніона для себе.
Ну, ці, що їздили, вони вже давно в інших е, проєктах беруть участь.
Він ж...
Тоді просто е, за, заохочували рівнян купляти акції, багато говорилося. Але в результаті, так, в наглядовій раді є представник від уболівальницької спільноти, мій, до речі, колишній хороший студент Валентин Ляхов, але він один з вісьми чи з десяти, і це просто, ну, якби для представництва. А реально, я думаю, вирішує всі питання Іван Надєїн. Він вкладає гроші, Він і вирішує всі питання.
Особисто ви, коли почали слідкувати за виступами рівненського клубу, і який «Верес» за всю історію вважаєте найсильнішим?
Я почав слідкувати наочно в вісімдесятому році. Я пам'ятаю, коли приїхав навчатися в Український інститут інженерів водного господарства, я пам'ятаю першу гру на початку вересня з командою «Шахтар Горлівка». Е, також це вже ж сорок п'ять років, за винятком, коли Верес не був. Я вважаю, що найсильніший Верес був поки що, мені так, е, при тренеру Дунцю, Михайлу Дунцю, і деякий час команду тренував Михайло Фоменко. Це дев'яносто третій рік, дев'яносто четвертий рік. Звичайно, там також рівненських практично не було, був тільки Кучер Олег, нинішній голова федерації, і Новак Володя, який сам з Вараша, вірніше, з-під Вараша. Але команда була зібрана з Донець зібрав команду з тих всіх, як зараз кажуть, збитих льотчиків, брати Червоні, Яворський Ігор, там ціла сирота, воротар з Київського «Динамо». І вони демонстрували завзяту гру. Пізніше, коли прийшов Фоменко, він привіз з собою чотирьох хлопців з Сум, він тренував команду «Автомобіліст» Суми, здається, ну, з Сумської області. І він привіз з собою Богача, там, Танасюка, Садового і Любімова. Так от, хоч Фоменко тренував всього там нічого, декілька місяців, але він заклав командний стиль гри, такий, що дозволив команді цей сезон втриматися в, в лізі. Звичайно, зараз е, футбол не той став, далеко не той футбол. По-перше, що раніше що там, в кращому випадку помічник тренера надиктовував на диктофон помилки гравців. Зараз вони сидять, дивляться на поле і дивляться на монітор. І вони вже можуть вносити деякі зміни.
Змінилися бюджети, змінився підхід, і всі ці нюанси вони впливають.
Змінилася методика підготовки гравців, методика відновлення, методологія. Наука дуже багато помогла, але все рівно футбол радує своєю непередбачуваністю.
Раніше Віталій Кварцяний, такий видатний для українського футболу тренер, казав, що Рівне – це пустеля Гобі. У нас тоді не було команди, а Волинь тоді була, ну, середняком прем'єр-ліги. Як би ви зараз охарактеризували оцей наш регіон футбольний? Тоді це була пустеля Гобі, а зараз на карті футбольної України ми де знаходимося?
Ну, знов таки, Якби не, якби не Іван Надєїн, якби не свого часу Олексій Хахльов, по-різному до нього можна ставитися, але він став генератором ідеї відновлення, то ми б залишалися, ну, не постели його б, але е, ми були б далеко нижче на карті в рейтингу областей по футболу. Звичайно, зараз Верес, ну, скажімо, у нас частина областей під окупацією, частина команд грають в приймах, то важко судити об'єктивно, але я думаю, ми десь в десятці областей зараз знаходимося. І мені б, звичайно, хотілося, щоб ця десятка стала вісімкою, шісткою, п'ятіркою. Але треба бути реалістом. В лігу зайшли багаті команди, дуже багаті команди. І, скажімо, якщо Олександрія, я вангую, що вона провалить сезон, звичайно, тому що з команди багато пішло, і в тому числі тренерський склад, то зате на те місце е, прийде Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, бо Бартулович вмілий тренер, і вони підібрали гравців. Чи заграють вони, це інше питання, але потім Ел Ен Зе на кінець позбувся е, іспанців і інших е, тренерів, і вони також провели непогану селекцію. Е, Оболонь, Колос. Тобто, можливо, особняком стоїть Кудрівка і Полтава. Можливо, а можливо і ні.
Після серії успішних матчів минулого сезону частина вболівальників почала навіть мріяти про єврокубки. Зараз е, ці мрії, напевно, доведеться десь поставити на паузу. В цьому складі Верес, е, скоріше за все, буде боротись за виживання, але будемо об'єктивними.
Я думаю, що нам мрії про єврокубки потрібно відкласти так років на п'ятнадцять-двадцять. У нас, по-перше, ще інфраструктури для єврокубків недостатньо. Хоча навчально-тренувальна база будується. Далі, ніхто, особливо з визначних зірок, не приїде сюди, якщо він не буде мати от таку купу грошей. А ви розумієте, наш клуб. Але я, воно було б цікаво подивитися на Барселону, там, на Пе Ес Же, Але я реаліст, і я передбачаю, що нам не світять єврокубки найближчі десять-п'ятнадцять років. Поки не не з'явиться ще один Надєїн, і вони вдвох-втрьох зможуть забезпечити фінансування. Це дуже дорогий проєкт. І гляньте на нашого північнішого сусіда Полісся, де бюджет незрівнянно, дуже навіть незрівнянно вищий, а результату нема. Нема. На Єврокубках нема. Ну, я думаю, що вони сьогодні пройдуть село Андорра. Все-таки вони отримали, я думаю, на горіхи добряче від Буткевича і, і Ротаня. І Ротань, думаю, отримав на горіхи добряче від засновників клубу і інвесторів. Але надалі, ну, як жереб буде. А е, ваше питання про виживання? Ні, я не думаю, що буде виживати. Я думаю, що ми будемо боротися за місце в десятці. Це гарант, знаючи добре Олега Миколайовича, знаючи його помічників, вони ставлять перед собою амбітні завдання, але реальні. Вони, ну, могли, наприклад, зайняти восьме місце. В кращому випадку могли зайняти сьоме місце. Але е, коли вони виконали всі завдання, поставлені перед ними, залишаться, то команда явно розслабилася. І от я не тренер, але я на місці би Олега Миколайовича дав шанс е, молоді з Ю дев'ятнадцять більше пограти. Не тільки там Протасевичу, а й чи Видрику, але й більшості. Ті, що в заявці до У П Л, хай би пограли, хай би відчули оцей футбольний азарт, поборолися би з своїми значно дорослішими суперниками і, можливо, би вони швидше адаптувалися до футболу. Я скажу, можливо, у вас буде питання, але я скажу, що зараз Верес значно омолодився за таким показником середнього віку. Ну, звичайно, це пішов Богдан Когут, тридцять сім років, пішов Руслан Степанюк, тридцять два роки, і, відповідно, зразу опустилася планка середньостатичного, середнього віку гравців. Але і так реально, от дивіться, всі, хто прийшли, двадцять два двадцять чотири роки, і це прийшли люди, на яких буде робитися ставка.
Наостанок ваш такий підсумковий прогноз, яке місце посяде «Верес» за підсумками майбутнього чемпіонату, і хто стане чемпіоном, і місця у Єврокубках від України займе.
Якби я вмів робити прогнози, я би грав е, на ставки. Але е, прогноз: чемпіон Шахтар. Мені дуже подобається робота турецького наставника, який вміє мотивувати. І дуже подобається селекція. Хоча українців там майже нема, але все вирішують бразильці. В Єврокубках це гарантовано буде «Динамо» Київ, ну, Шахтар, зрозуміло, Карпати і, можливо, те ж саме Полісся. Я не скидаю з рахунків і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Хоча там команда практично нова і дуже складно. Ми бачимо, наприклад, Полісся дуже складно зробити боєздатний колектив за якихось там два-три місяці, чотири. Але чемпіонат довгий, довгий, і ми в кінці травня будемо знати. А місце Вереса, ну, я казав, що я думаю, що місце в десятці. Це буде безперечним успіхом для такого скромного клуба, про який так багато говорять.
Дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякуємо за запрошення.
Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми говорили про старт майбутнього чемпіонату України з футболу, зокрема про рівненський «Верес» зі спортивним оглядачем та уболівальником рівненської команди Миколою Пікулою. Залишайтесь на сфері, попереду на вас чекає багато цікавого.